Але я взагалі в шоці, типу, прикиньте, типу, людина десять років вживала і, і, і просто вона просто зараз чиста. Чиста.
Да, повністю чисто. Я не курю сигарети, не п'ю ні слабоалкогольних напоїв, ні сильноалкогольних, не нюхаю. Е, таке, да, зараз я на паль.
Коротше, перерахую всі двіжухи, які, які були в фільмі Breaking Bad.
Так, так.
Бачив цей серіал?
Ні, я дивився "Щоденник баскетболіста", він теж там всякий героїн, колов, і таблетки, все таке. От. Ну, приблизно е, історія схожа.
До речі, е, новий фільм вийшов, називається. Е, Б... Зараз. Як він називається? На... Вже підскажеш? А, там, де недавно Лебіга, коротше, про нього говорив, типу, що є фільм, де типу, дівчина колить собі ін'єкцію і создає, типу, свою молоду, тобто вони одинакові. Я не можу згадати реально, типу, цей.
Це з ряду якоїсь фантастики, я не знаю.
Та, та, і це от зараз всі хейтять, тому